Вітаю! Я Оксана Коваленко, вчителька математики. Тема нашого уроку – коло, круг. На курсі математики для шостого класу ви вже познайомились з поняттям кола. Нагадаю, що колом називають геометричну фігуру, яка складається з усіх точок площини, що перебувають на однаковій відстані від даної точки. Цю точку називають центром кола, а дану відстань – радіусом кола. Тобто радіус – це відрізок, що сполучає центр кола з будь-якою точкою кола. Радіус кола прийнято позначати буквою R. Оскільки радіус – це відрізок, що сполучає центр кола з будь-якою точкою кола, то з цього визначення випливає, що в колі можна провести нескінченну кількість радіусів, і всі вони мають однакову довжину. Відрізок, який сполучає дві точки кола, називається хордою. На екрані зображені хорди Л Н, С Д, А Б, хорди. Якщо хорда проходить через центр кола, то її називають діаметром кола. Отже, А Б – діаметр. Зазвичай діаметр позначають буквою Д. Оскільки А Б дорівнює О А плюс О Б, то робимо висновки. Перше. Довжина діаметра вдвічі більша за довжину радіуса, тобто правильним є запис D дорівнює два ер. Друге. Центр кола є серединою будь-якого діаметра. Коло на папері малюють за допомогою циркуля, як показано на екрані. Якщо ви не маєте такого інструмента, то на практиці для побудови кола можна використати мотузку. Коло разом із його внутрішньою областю називають кругом. Можна сказати і так. Кругом називається частина площини, обмежена колом. Центром, радіусом, діаметром, хордою круга називають відповідно центр, радіус, діаметр, хорду кола, яке є межею даного круга. Розгляньмо деякі властивості елементів кола. Перша властивість – діаметр є найдовшою хордою.
Наступна властивість. Діаметр з будь-якої точки кола видно під прямим кутом. На малюнку А Б діаметр, Н Л точки кола. Кут Б Л А дорівнює куту Б Н А і дорівнює дев'яносто градусів. Ще одна властивість. Діаметр кола перпендикулярний до хорди, ділить її навпіл. На екрані зображено коло, у якому А Б діаметр, Л Н хорда. А Б і Л Н перпендикулярні. Отже, точка К є серединою хорди Л Н. Правильним є і обернене твердження. Діаметр кола, що проходить через середину хорди, яка не є діаметром, перпендикулярний до цієї хорди. На екрані зображено коло, у якому А Б діаметр, Л Н хорда, точка К середина хорди Л Н. Діаметр А Б проходить через точку К. Тоді діаметр і хорда перпендикулярні. Сьогодні ми пригадали визначення кола, з'ясували, яка фігура називається кругом, та познайомилися з властивостями кола. Дякую за увагу та до зустрічі на наступному уроці!